Потужного всім здоров'я, пані та панове! Із вводом новітніх літаків четвертого покоління з можливістю запускати АРЛ-ракети Fox 3, ранні представники цього покоління вже перестали бути такими цікавими для масового користувача нашої улюбленої гри. Ну і ось, наприклад, в минулому легенда, найтоповіший літачок, заради якого люди і качали взагалі раніше War Thunder, F-16A. Ще в древні часи в нього був бойовий рейтинг 12,0, після ж, коли вже поперероблювали багаточисленно декомпресії, пододавали нові літаки, дали йому були 12,7. Але згодом, якраз перед масовим вводом АРЛ-ракет, була змінена механіка ефекту антиподу. І через те, що набагато легше стало гратися радарним ракетам, всім, хто мав ці ракети, досить легше стало набивати собі фраги, особливо в перші часи, коли ще не встигли люди пристосуватися до цих змін. В раннього F-16 немає таких ракет, тому йому й дали нижчий бойовий рейтинг 12,3. Але й тактика змінилася, давайте про неї і поговоримо. Ну і як ви бачили з минулого фрагменту бою, то все-таки потрібно відігравати від висоти на крису, щоб вас ніхто не помічав, і закидувати свої ракети без яких-небудь поміхозахистів. Раніше чомусь по відчуттям цей поміхозахист був, якщо давати навіть приблизно хоча б з 1,5 кілометрів, то досить непогано залітало навіть у противника, який відкидував активно ХТЦшки. Зараз же, на жаль, такого немає. А ось як в цьому бою трішечки ти довше був подефався на верхах для того, щоб залетіти в натовп противників, і вже або союзної команди немає, або ж ворожої, і залишаєшся ти без фрагів. Наприклад, якщо взяти той же самий преміумний НЕЦ за Ізраїль F-16, так там ракети більш швидкі, вони більш маневрені і по відчуттям набагато краще залітають у відстріл ХТЦшок. Наші ж АМ9Л летять начебто непогано, але все-таки їм не вистачає настільки хорошої швидкості, як у тих же самих пітонів або матрамеджиків других. Але все рівно краще, ніж у R73 все в цьому плані. Хоча R73 і М60 досить таки мало використовують свій двигун по часу, на відміну від наших АМ9, але в них набагато все краще з поміхозахистом саме в R73, ніж у тих же самих Емок і Ельок. І на відміну від тієї ж самої R73, у нас далеко не одразу починає маневрувати наша ракета. Потрібно їй час для того, щоб спочатку розігнатися, а потім уже згодом вона починає досить непогано маневрувати.
Ну, як ви бачите, обираю я тактику бум-зуму в основному, але потрібно пам'ятати, що на цих бойових рейтингах є Мігарі 29, Сухарі 33 і 27, в яких дуже і дуже хороші ракети радіолокаційні. Швидко вони досить таки летять, більш-менш непогані радари зі своїми нюансами, але вони все-таки є. Ну і, до речі, також не треба нехтувати такими представниками, як, наприклад, ті ж самі фантоми і бізони, в яких також непогані радарки, і потрібно від них все-таки дефатись. У нас для цього є непогане СПО, досить таки інформативне. Звичайно, там радіуси і сектори дії спірні, але допомагає воно нам частіше за все виживати в цьому плані проти радарок. Але пам'ятаємо, що не бачить уже зараз СПО взагалі ніяк пуск інфрачервоних ракет по собі. На таке я був підловлювався вже кілька разів. І, до речі, це я і використовую ось саме зараз. Просто зверху на нічого не помічаючих противників закидаємо ракети наші інфрачервоного захоплення. На СПО противника вони не відображаються, хоча і сектор там би того СПО не дозволив би їм побачити навіть радарні ракети, тому що вверх і вниз у літаків СПО не бачить. Ну і на рахунок ще виживання, у нас дуже і дуже хороша маневреність майже на всіх діапазонах швидкостей. Один з найкращих взагалі F-16 в плані маневреності, в плані відзивчивості і тому подібних факторів для того, щоб робити якісь віражі непогані. В цьому плані, да, в цьому плані F-16 ранній один з найкращих. Ну, було як мінімум раніше до вводу F2 японських, зараз у них в цьому, так би мовити, є паритет. Ну і оскільки особливо нам радари не потрібен, хоча хотілося б, щоб було НСЦ, воно в таких випадках, в більш-менш маневрених боях і бум-зуму досить сильно б допомагало. Але, на жаль, у нас СПО немає, хоча, скажу заради справедливості, американські радари, американські НСЦ досить таки поганенько працюють. Не знаю, з чим це пов'язано, але, наприклад, ті ж самі радянські і французькі набагато-набагато краще. Ну і в цьому бою бачимо, що досить легко нам вдалося обрати таймінги, але скажу так, по минулому бою ви були бачили, що треба все просто ідеально вивірено в цьому плані грати, тому що занадто рано забумзумиш, тебе можуть підловити радарки, або ті, хто трошечки відстає в противників. Занадто пізно, то може закінчитись команда, оскільки на цих бойових рейтингах частенько все досить швидко відбувається в цьому плані. Також потрібно ще ж не забувати на висоті виживати від радарок, виживати від таких же самих типів, як ви, які захотіли забомзумити. Хоча, заради справедливості скажу, що на цих бойових рейтингах рідко таке відбувається. На відміну тих же самих бойових рейтингів 10,3, 10,7, 11,3, рідко на висоті ближній повітряний бій можна зустріти. Ну, а якщо ви все-таки частенько граєте в авіаційні реалістичні бої, на відміну від мене, тому що я сюди заходжу в основному тільки на марафонах. Тому, якщо ви відчуваєте ці бої, знаєте їх приблизно розльоти основні противників і союзників на картах, то для вас буде ці таймінги соблюсти набагато і набагато легше. Ну і також не забуваємо про нашу гармату. Вулкан досить непогано відпрацьовує в ближньому бою, до того ж частенько на таких бойових рейтингах він може відбутися. Не забуваємо також про краблення наземки, якщо бій уже йде до завершення, то можна цим і скористатися. Але не забувайте перевіряти паливо, тому що якщо ви займетесь чимось не зовсім в бою потрібним, то може це паливо завершитись в самий непідходящий для цього момент. Тому обов'язково, обов'язково переглядайте за ним, слідкуйте, тому що шеснарі досить таки прожерливі пацюки на цих бойових рейтингах, і можна просто про це пожалкувати в якийсь там момент бою, особливо коли ще є активні гравці ворожі. Ну і на час виходу цієї техніки досить таки непогані були штурмові підвіси у цієї машини. Величезна кількість мавериків, такого ні в якої нації не було на той час. Хоча, заради справедливості скажу, що мінімум 2 потрібно було давати тих маверика в кожну ціль, тому що зараз трішечки їх апнули, але раніше взагалі були дуже клоунські ці ракети, особливо ранні, які в нас і стоять. Також досить посередні, можна сказати, на сьогоднішні реалії бомби в нас є ГБУ-8. Чому вони погані? Та тому що дуже і дуже повільно йде захоплення, потрібно дуже близько підлітати. І скидаються вони тільки до одного маху вашого носію. Ну і потрібно відмітити, що в мавериків все-таки також є проблеми з захопленням. Це, по-перше, відсутність тепловізора, хоча при хорошій погоді досить непогано все видно в контрастник, якщо чесно. І в цьому плані у вас особливих проблем не буде, просто потрібно користуватися зумом, хоча він такий собі в цьому комплексі підвісному, в ракетному. В плані зуму оптика підкачала.
З вводом айрістішок різноманітних і досить потужних зеніток потрібно все-таки відігравати досить обережно. І якщо ви десь помилитесь, вилетіте не в ту сторону, ви можете досить швидко отримати в себе ракетку. В цьому плані, як ви бачите, більш-менш непогано я відстрілявся, тому що не було айрістішок і таких дуже продвинутих сучасних зеніток, але якби там була IRIS-T, я б уже був би в ангарі. Хоч все дуже сильно залежить на цих бойових рейтингах від карти. І, на жаль, зараз уже дуже важко штурмиться взагалі, і можна набивати впевнено, комфортно, легко фраги тільки при відсутності цих сучасних зеніток. Якщо в бою їх немає, то можна з легкістю і більш-менш себе комфортно відчувати. Бачимо Фларакрат, в цьому плані він для нас не дуже якийсь противник складний, і від нього ми відкидаємо свого Маверіка. Якби він відкинув дими, то збилося б захоплення, ТВ-захоплення Маврика, тому що він по силуету ціль свою шукає. Про це, до речі, я ще в цьому бою розкажу. Ну, бачимо, знищимо ми зенітку. Зараз думаю, ну все більш комфортно буде житися. Є ще Рафаль, звичайно, але якщо грати по низам в антиподі і маневрувати, і відкидуючи диполі, то можна від його мік, в принципі, ще більш-менш непогано жити. Але бачимо ще Єврофайтера, бачимо ще якісь зенітки з'являються. В цьому плані вже набагато-набагато складніше буде нам штурмити. Бачимо, відкидуємо по уже ОБТшкам, по ЛТшкам свої маверики і тікаємо в захист. Знищили одного, але, на жаль, <laughs> от ви бачите дамаг Маверіку. І бачите ви можливості F-16 в кульбітах. <laughs> Таке ви не кожен бій точно побачите, відчуєте. Але саме в цьому бою такий прикол відбувся. Живучість, звісно, F-16 на рівні, можна сказати. Навіть таке ми пережили. Але, на жаль, в цьому бою більше ніяких особливо фрагів і не буде. Просто вже з'явилася величезна кількість ворожої авіації, яка буде нам заважати не те, що штурмити, а взагалі вижити. Навіть на філд буде складно дібратися, тому вирішую все-таки спробувати в останню путь штурманути. Якщо не знаєте ви ідеально карт і завчасно не відмітили на мапі, не поставили лазерний вказівник, то буде вам складнувато шукати цілі насправді. Ну і підсумовуючи про F-16, хочеться відмітити, машина досить таки Цікава, понизили і бойовий рейтинг, як ви бачили, навіть проти мігарів 23-х частенько будемо попадатися, але сильно не надійтесь на якийсь нагиб, якщо ви гравець середньої руки. Якщо ви шарите за цю гру, то ви і без мого відома вже розумієте, що в F-16 можна набивати фраги. Не так легко, як, наприклад, з радарок, але все-таки це робити можна. Дякую вам за перегляд. Сподіваюся, даний ролик вам допоміг згадати легенду і зрозуміти, як же вона зараз грається. Тому чекаю від вас лайкосика в цьому плані. Побачимося в наступних роликах та на стрімах кожен день о 9 вечора. До побачення!